Ми зараз в районі Торецька, добре чутно, як в самому місті тривають стрілецькі бої, і як тільки світає, то починають в небі літати дрони. Важко зрозуміти, чиї вони, але відчуття, м'яко кажучи, не дуже приємні.
І мопед були там, виїжджав там, чи мотоцикл, його вразили, прямо по шлему віддали. І по стоячій техніці, і по угрупованням, і по де вони ховаються, по домам, висоткам. По всьому, взагалі по всьому. Тільки мотоцикліст виїжджає, зразу йому в шльома на. Там и приземлили. <laughs> Вообще, вау, все кричали. Так они уже всех задолбали. Вот за терриконом сидело там трое. Разговаривали, общались. Ну, прям туда, с первого. Так красиво. <laughs> И писюны, блин, по горам, блин, <laughs> раскидала, блин, вообще. Не нашли ничего, ни остатка. Як сиділи, так як будто і не було їх.
Зі всіх, що я працював, це 2С1, Богдана, три сімерки, і це зараз вже М109, то поки цей варіант найкращий. Ну, тут броня все-таки ліпша, ніж, наприклад, у 2С1. В Богдані або там трьох сімерках взагалі немає броні, то ну, тут краще. Плюс наведення гідравлікою не треба так, як в 2С1 чи в Богдані вручну крутити все. Натовські і українські теж привозять нам. Нашого виробництва є. Нормально летять в ціль, як має бути.
І кумулятиви, фугас є, і мінуємо, і касетами б'ємо. Ну, в основному це 107-й осколочний. Або фугасом, якщо треба його до ворога достати, вибити звідкись.
Угу.
Якогось підвалу, бліндажа чи будь-чого. Достаємо його, де б він не сховався. Дуже чітка машина, я не знаю навіть. Ну, дуже прицільна. Напевно, досить два снаряди, щоб вразити ціль.
Реалії сучасної війни такі, що самоходні артилерійські установки працюють зі стаціонарних позицій, вони добре закопані, гарно замасковані і вкриті антидроновими сітками.
Ну, от панорама є, навідник, приціл. Мені дають приціл, рівень, кутомір, я ввожу і вже собі на основну точку наведення навожусь, і так відбувається. З іншої сторони, у командира є ще комп'ютер, можна ще по комп'ютері, ну це ще швидше. Він просто собі в комп'ютер ввів цифри, нажав кнопку і вже гармата сама підняла ствол, довернулася в напрямку стрільби.
Швидше стріляти можна трошки.
Угу.
Тут є досилач, тут менше затрачується фізична праця людини. Тобто там треба було самому це робити, досилачом, заталкувати, трошки більше часу, трошки більше люди втомлювались, а тут якось легше.